Ой, яка чудова, світла і богата українська мова, мова мами тата, мови мами тата, діда і бабусі, знає неї добре, вся я навчуся.
Для кожного його мова найкраща і найсолодша.
По-своєму кожна пісня співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене і народу мого українська є мова чудова, своя материнська.
Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш.
Мова. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літа збудувала слово. І звучить, як пісня, українська мова.
Птицю знають по пір'ю, а людину по мові.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи на вгоду тисячі чортки солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять,
Зелень.
Зелень клени у діброві по кленовому шум'ять, солов'їну, барвінкову, колосисту навіки. Українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду все повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Від теплого рідного слова лід розмерзається.
Хто як говорить? Все, що живе на світі, вміє дозмовляти, вміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби садить моди. І у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти, так, як навчила мама. Приймаш, матусю, слова подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Буква до букви виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
Українські діти всі говорять сміло, свій народ любити – це велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та в усіх найбільше рідну шанувати.
Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається.
Вивчайте мову українську.
Дзвінко.
Та дзвінкого голосу ясно чарівну. Прекрасно та мило і чудово, як материнську пісню колискову.